Так, друзі, ну що, приїхали ми на соняшник. Це у нас тут соняшник Альдазор від компанії Агроритм. Отакий соняшничок, сіяний він у нас 6 травня. 6 травня. Отакий вже він соняшник. Тут бризкали ми від мишія і Гранстаром. Думаю, отакий він уже вид. Ну, трошки ще є такі по ньому щось цей год скачки якісь тут тому п'ятна прям. Чи холодніше було, чи я не пойму, що він так трошки. Ну, так то вже й нічого, ну а то такі у нас справи. Дивіться, по мишії, ось мишій, який у мишія вигатило взагалі в ноль. По амброзії, амброзія така ось постава, ну, вона завмерла в такому цьому. Вона ні туди, ні сюди. Ну, коріння сухе воно. То такі у нас справи. Ні, ну є де проскакує та, що на яку може не попало, чи що десь там амброзіїнка, там амброзіїнка проскакує. Ну, то вже буде так. Тут вже ми його геліантексом рискати не будемо. Так, ну що, друзі, поля полями, на полях нема чого дивитися. Це наша погода, дощів немає. Кукурудза вже жовтіє з ночними 13 градусами. То рішили, мабуть, треба продавати вже сою, поки вона дешева. Дорого нікому не треба, продамо дешеву сою. То так, приїхали, та зараз повинні до нас приїхати глянуть, взяти на аналіз. А там будемо дивитися, що воно. Що нам будуть за неї пропонувати. А так, отака сойка, дивіться. Ну, як минулий рік вона вся така, то це ще й бомбезно. А так. То чекайте. А може кому надо, то дзвоніть, пишіть, забирайте сою. Да? То якось так. Так, друзі, ну що, приїхали ми на наш новенький ділянку. Це тут у нас соняшник від компанії Євросем Пегас. Ну такий. Сіяний він у нас 1 травня. 1 травня. Тут під Євролайтінгом, Євролендом ми бризкали. То ну, нравиться, мені нравиться такий, нічогенький. То такі справи у нас, друзі. Вже такий оце соняшничок, дивіться ж. Це на краях він туди, він навіть трошки дай повише. Ну, все одно, я от не знаю, чого цей год якось по соняшникові трошки є ще таке присутствие. І це не то, що я в себе дивлюся, по всіх полях. От волна така, той більший, той менший, що воно цей год. Ну і так само і з бур'янами. Поприбивать поприбивало, ну а амброзія воно починає вже відходити потихоньку. Ну, вже буде так. Хай вже росте, що буде, де й буде. То, що вже він переріс, вже він.
Починає набирати на себе. Це тут у нас Пегас, а чуть-чуть нижче ще станемо, ще покажемо і груд який. Груд наче ще він такий, мишця у нього побольше. То от такі у нас справи, друзі. Поехали на груд. Все, поехали. Сейчас десь розвернемося. Так, друзі, поле те саме, тільки інший соняшник. Це у нас тут груд, теж від Євросема. Ну, на даний момент поки я такої великої різниці в них не бачу. Ну, мені наче на грунтові трошки, як він такий лопатіший, да? От, дужче розлогістий такий він. То от отак. Ну, поки так неплохо, поки він мені подобається. Я ж кажу, амброзія починає відходити оце все. Там десь, там десь. Так ця ось була і цей. І зірвана, а все одно. Ця ось і суха, дивіться, наче. І побита, і кореня нема, а вона не в'яне. Ну, вже буде як-то так. Ну, та й края, так в рядках дивлюся, там де-не-де і. А по краях, ну, сюди вершка нема на амброзію. Його немає. А все одно вона стоїть. Та, що воно одійшла, то та вже росте. А ця оце така і остається. То такі у нас справи. Так, що, будемо їхати далі. Кукуруза. Поїхали. Туши. Так, друзі, приїхали ми на кукурузку. Це у нас тут кукурузка Mayflower від компанії Elidea. Така вже кукурузка сіяна вона 24 квітня у нас. 24 квітня. Що у нас? По 90 кг ми під неї крутили. Що сказати? Бур'яни. Пішла вже нова волна, у нас тут ось опять амброзія почала появлятися. Дивіться. Бур'янами повна срака цей год. Ось я взагалі вже не знаю. Є, що я вже тут я вже її більше зараз витопчу і виламаю, якщо що. Так, друзі, ну що, приїхали на наш самий пізній посів, 25, а 27 травня в нас тут, да? 25. 25 травня, соняшник це у нас тут Саксон. Бризкано тут від мишія і гранстаром, амброзією. Це, ну дивіться, це тут пройшло 4 дні, як бризкано. Амброзія, дивіться. Вона вже все, вже вся пожовкла. Уходить. А мишій вже взагалі, дивіться. Ну, вже його нема. Амброзія, дивіться, лобода даже. Дивіться.
Та, що видно, що воно все лягло.
Згнило. Лобода згнила, диви, корінь.
Угу.
Це ми бризкали тут. Отут видно, що гербіцид спрацював на отлично.
Падалка даже соняшника, все позабирало. Падалку соняшника забрало, все забрало. І отакий соняшничок, я ж кажу, сіяний 25 травня. І отакий вже саксон. То от вам.
Ну, місяць назад, да?
Що?
Місяць назад.
Да, місяць. Сьогодні у нас навіть ще нема місяця.
Сьогодні
От вам і строки посіва і все.
23 сьогодні.
Да. Оті холода. От воно й дає нам огня, і чого у нас тоді то гербіциди не срабатують. Ну як якийсь Гранстар, він її ось вже прибив як. Гранстар, так яка амброзіїна тут вже ось. І як він її прибив, вона жовта вся стоїть. І євролайтінги не хочуть забирати амброзію, то я не знаю. Звісно. Що вже з цими гербіцидами, чи погодні умови у нас є такі. Він згнив. Тупо згнивши. От гниляк корінь. Він питається щось тут ще це, ну воно згнило гептом. Ну а лободу. Лободу так що возьме, не? Воно все перебите, мертве. І от такі от справи. Щариця, ну все порижіло. Отут видно, що гербіцид працює. То такі, друзі, справи у нас. А там пишіть, коментуйте. Так, друзі, ну що, перебрались ми вже на сою на нашу. Не знаю, буде чуть мене чи не буде. Отака соя, дивіться, вже починає навіть буде зацвітатися. Викидати вже цвіт. Сіяна вона тут у нас 29 квітня. Отака, он, дивіться, навіть такий, де вже є амброзіїнка маленька, мишіїнка, друга волна, так все посохше, а тут койде, ось дивіться. Починає прориватися. Ну, вона щось і в'яла, наче щось я не пойму, вона наче й сохла. Що ми тут по ній робили? Бризнули по 1,8 літра раундапа. Напалма даже, це ми тут дефендерський був, напалм. І ще після того пройшлися по 2 літра Хелмікс соя. То так. Поки чисто, а там будемо дивитися, що його ще. Може по літрі ще бризнем раундапа. То такі у нас справи. Ну, вже починає потихеньку цвісти. А так, ось дивіться, це вже новий мишієць пішов. Де-не-де, а бур'янинка проскакує. То так. Ну, щось не росте, вона в рост мені не нравиться. Наче малувато, вже должна бути більше, а там хто знає. А там время, як то кажуть, покаже.
Так, ну що, друзі, заїхали ми ще на цей по дорозі соняшник. Це соняшник у нас від компанії Елідеа, називається Оазіс, їхня новинка. Ось такий соняшничок, сіяний він у нас 8 травня, або 5, або 8, десь тоді. Бо там воно день туди, день сюди, не пам'ятаю точно. Отакий соняшник. Бризнули ми його Євролайтінгом, дивлюся. Амброзія і ні туди, і ні сюди. Закуходжувало її. Коріння наче й сухе, а воно стоїть так само і сіється. Підзабило, нема вже й на чому держатися, а все одно от воно якось стоїть щось цей год з гербіцидами і всі жалуються на них. А так отакий соняшничок уже він, дивіться, який. То це. То наче, ну тут воно чистенько. Таке де-не-де бур'яни. А так. То такі у нас.